Цього ж дня у зенітно-ракетному полку Повітряних сил Збройних сил України, що дислокується у Севастополі, присягнули на вірність українському народу 80 молодих воїнів. Саме в ці хвилюючі моменти ще вчорашні призовники стали справжніми захисниками вітчизни. Побував на урочистостях і наш кореспондент.
В цей день до зенітно-ракетного полку Повітряних сил Збройних сил України завітали рідні та близькі новобранців, представники влади міста, духовенства та ветерани. На плацу частини вишикувались юнаки призову «Осінь 2012». Після урочистого проголошення тексту військової присяги в їхньому житті почнеться новий розділ.
Я, Холод Марк Едуардович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові завжди бути йому вірним і відданим, обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність, сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок, накази командирів, неухильно додержуватись Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Виступаючи перед особовим складом, командир полку підполковник Олександр Бахур привітав хлопців з прийняттям військової присяги на вірність українському народові.
Військова присяга – це урочиста клятва, яку дає кожен громадянин при вступі до лав Збройних сил України. Прийняття військової присяги є важливим правовим і морально-політичним актом, який здавна характерний для військової служби в більшості держав світу. Вітаю вас зі складанням молодим поповненням військової присяги на вірність українському народові. Я надію, шановні батьки та гості, на те, що наше голубе небо гідно захищатимуть ці ще вчорашні юнаки, а сьогодні вже справжні солдати, і зроблять все необхідне для того, щоб весь український народ міг спокійно працювати, жити без страху, бути впевнений в завтрашньому дні. А також сподіваюся на те, що, відслуживши службу у Збройних силах України, вони з високо піднятою головою повернуться додому і гордо скажуть: «Я з честю виконав свій обов'язок перед батьківщиною».
Для батьків, чиї сини тільки розпочинають військову службу, день присяги надзвичайно хвилюючий. В їхніх очах і смуток від довгої розлуки з дитиною, і гордість за юнака, який за рік повернеться додому справжнім чоловіком.
Дорогі наші діти, будьте чесними, гідними захисниками. Не осоромте нас, батьків, керівництво своєї частини, гідність своєї частини. А ми вже гордимося вами, гордимося тим, що в наш нелегкий час ви не злякалися тих труднощів, тих випробувань, які, може, будуть перед вами, а вони є в житті, не тільки у військовій, а війскові тим більше, і встали на такий шлях захисників нашої вітчизни. Ми вже гордимося вами, адже сьогодні таких дітей небагато. Тож дозвольте мені побажати вам найперше міцного здоров'я, гідної такої хорошої, щасливої служби, мирного, голубого неба і, звичайно, мудрих керівників.
Дорогі наші керівники!
Слова клятви захисника вітчизни набули глибокого змісту. Відтепер від цих молодих воїнів залежить безпека держави, спокій і мирне життя її народу.
Цей день знаменує для нас перехід від несміливих юнаків до самотніх, впевнених у собі військових професіоналів, спроможних завжди виконати завдання за призначенням. Сьогодення вимагає від нас бути пильними, відповідальними та, по-перше, майстерними військовослужбовцями, справжніми фахівцями своєї нелегкої справи. Кожному особисто необхідно зрозуміти, що тільки від нас залежить безпека та спокій наших близьких та рідних. Від імені особового складу роти молодого поповнення вітаю особовий склад з прийняттям військової присяги та бажаю усім витримки та наснаги.
Завершився ритуал складання військової присяги урочистим проходженням особового складу, після чого військовослужбовці розійшлися ділитися новими враженнями та переживаннями зі своїми близькими.